Отож, пані Катерино, з вами хочемо поспілкуватися про Zero Waste напрям, який якраз ви представляєте в нашому місті, і, зокрема, про ці тренди і в світі, і в Україні. Наскільки їх загалом важко дотримуватися лучанам, загалом українцям, зважаючи на обставини війни, зважаючи на те, що попри намагання в нас оточує дуже багато різноманітного сміття, чи можна дійсно відмовитися на 100% від його створення або хоча б зменшити до мінімуму?
Хороше запитання. Мій шлях починався якраз таки з сортування, коли я жила за кордоном і вперше побачила це там, це ще було до війни. І в якийсь момент я зрозуміла, що в мене відходи збираються, накопичуються, і оскільки вони сортуються, вони певний час зберігаються в мене. І потрібно було виділити під це місце, постійно розбиратися, що відсортовується, що не відсортовується, адже дуже багато матеріалів, як я вже пізніше дізналася, в принципі, не переробляються і сортувати їх навіть не потрібно. Тобто потрібно відсортовувати тільки те, що можна здати в переробку. Все інше йде, на жаль, в загальний смітник. І таким способом я дізналася про рух Zero Waste. З англійської це перекладається як Zero – нуль, Waste – відходи. Тобто жити таким життям, щоб, в принципі, не утворювати відходи. І я пам'ятаю, надихнулася цією ідеєю, мені вона здалась дуже цікавою, і я собі поставила такий челендж прожити рік, не утворюючи сміття, тому що надивилася, як це зробила Беа Джонсон, прочитала її книгу. І я майже протрималася рік, здається, і в мене вийшло, в принципі, не утворити велику кількість відходів, але все рівно вони були. І з того часу я просто почала аналізувати, дуже багато дізнаватися. Основне, що взагалі, скажімо так, несе поняття саме Zero Waste, це не утворити відходів з самого початку. Тобто, як я кажу завжди на своїх лекціях, що сортування в мене починається до моменту покупки, а не після, як зазвичай люди звикли робити. Тому що після ти вже розгрібаєш наслідки, а до ти маєш можливість просто не взяти те, з чим не доведеться дуже багато розбиратися, скажімо так. Тобто, насправді, для мене це значно простіше. Це, якщо, напевно, так, дуже коротко відповісти на запитання, що таке Zero Waste і як він може виглядати. Не знаю, можливо, я не довідповіла на ваше запитання.
Але стосовно труднощів цікаво та дізнатися, з якими все-таки найчастіше труднощами стикаються ті люди, які намагаються дотримуватися Zero Waste, зокрема, зважаючи на наш сучасний ритм життя, зважаючи на різноманітні доставки, та чи можна тут якось уникнути, чи відмовитися від них?
Труднощі.
Зрозуміло. Дійсно, труднощі є, оскільки, в принципі, цим методом живуть одиниці і просто громадянини, тобто бізнес, влада, закони, оце от все воно поки що не дуже налаштовано. Я говорю зараз саме про Україну, тому що є вже країни, де це на законодавчому рівні, прямо на рівні цілої країни впроваджується, цілі міста стають Zero waste. Це насправді дуже така глобальна і серйозна робота налаштувати повністю систему відходів. Тобто ми не говоримо тільки про сортування. А насправді Zero waste – це дуже обширне поняття, і сортування – це одна маленька там частинка. Але <laughs> крім сортування, там є дуже багато інших речей, які теж є важливими. І, відповідно, через те, що це ще не настільки популярне, інколи бізнес не розуміє, чому я там при замовленні якихось продуктів відмовляюся від якихось лишніх речей, навіть серветок, бо мені вони не потрібні в даному замовленні. Вони кажуть, так вони безкоштовні, ми вам їх так покладемо. Я кажу, да ні, дякую. Тобто в людей немає розуміння цінності ресурсів, з чого вони виготовляються, як швидко ці ресурси закінчуються і відновлюються в тому рахунку. Відповідно, вони їх якби роздають направо і наліво. І ось це є, напевно, найбільшою проблемою. Я говорю зараз за себе. Впевнена, якщо ви когось іншого запитаєте, хто практикує Zero Waste, він, можливо, ще щось зможе додати від себе.
Пані Катерино, а як змінити це розуміння і цей підхід, на вашу думку? Ось тим, що ви, власне, на особистому прикладі відмовляєтеся і пояснюєте такі речі, то чи цього достатньо?
Моя думка вже кілька років незмінна, хоча деякі з нею не погоджуються, що це тільки на законодавчому рівні зі штрафами, тобто змушувати людей робити це, скажімо так, добровільно, примусово. Тому що це досвід Європи і досвід, в принципі, світу, тому що не впроваджуючи якихось конкретних правил і люди потім можуть нести відповідальність за те, що вони їх порушують, то, відповідно, ніхто цих правил дотримуватись не буде. Якщо ми просто кажемо добровільно, що потрібно там зменшувати відходи, всі такі окей, і ніхто їх зменшувати не буде. Їх почнуть зменшувати тоді, коли люди почнуть платити більше, наприклад, за вироблення матеріалів, які не переробляються. Люди почнуть думати тоді, а що ж вони купують? Виробник теж має нести відповідальність і, до речі, в нас вже нарешті щось теж почало рухатись в цьому напрямку, вже оновили цей закон про розширену відповідальність виробника, тобто виробники теж мають задуматись про те, що вони виробляють, в якому воно пакуванні, наскільки воно взагалі можливо до повторного використання, до переробки, до ремонту, тобто, щоб воно не було одноразовим, не було одразу викинуто у смітник. Так що <laughs> моя думка, що це лише штрафи і певні правила.
Пані Катерино, а от досвіду, як багато, до речі, послідовників в нашому місті, загалом в Україні, чи їх збільшується протягом останнього часу, зокрема, тих, хто хоче дотримуватися Zero Waste?
Власне, цим ми зараз... Ой, чесно, я не знаю. Я, напевно, не є в якихось там спільнотах, щоб сказати однозначно цифру, скільки це людей, але мені здається, що їх точно збільшується. Я нещодавно в кінці квітня відвідала зустріч Zero Waste Europe, там, де з'їхалися з усіх країн Європи всі організації, які займаються там в себе на місцях Zero Waste питаннями, і навіть були представники з Індії, тобто азійська частина теж приїхала, в них там теж цей рух популярний, до речі, звідти він і починався, а потім він вже перейшов до Європи. Оскільки в океанах і морях пластику значно більше, це по факту сміття, яке продукує весь світ, і він просто приливами приходить до них на берег. От. І там була досить велика кількість людей, нас було близько 60 чи 70, тобто, і це буквально по одному-два представника зі своєї країни, а відповідно в кожній країні їх значно більше, тому мені здається, що мережа росте.
Пані Катерино, ну, але якщо говорити про досвід Луцька, пам'ятаємо, декілька років тому дійсно у нас був такий експеримент, коли намагалися на міському рівні запровадити сортування сміття, але бачимо, на жаль, це, я так розумію, експеримент накрився мідним тазом і нема вже фракцій та не вологих, не сухих, а все, на жаль, збирається в одні контейнери, чи підземні, чи наземні, і згодом їде, я так розумію, теж на полігон у Брищі. То як ви розцінюєте ці спроби і загалом чи можуть лучани все-таки якимось чином повернутися до сортування?
Тут є кілька факторів, чому це не спрацювало. Перший і основний – те, що не було проведено аудиту, тобто не було зрозуміло взагалі, які відходи утворює громада, яка це кількість кожної фракції відходів. Насправді це дуже об'ємна і нудна, напевно, робота, і брудна <laughs> в тому числі, але її потрібно зробити, тому що так працює європейське законодавство. Перед тим, як приймати будь-які рішення, не тільки про відходи, в принципі, завжди потрібно зробити аудит, що ж у нас взагалі є, які дані, і проаналізувати їх, і тоді на базі цих даних приймати якісь рішення в подальшому. А значить, в нас отут найбільша проблема, нам зараз треба направити увагу, наприклад, там, на це питання. І, можливо, сортування це не було першочерговим, що ми мусили зробити з відходами. Це один з варіантів, чому воно не працює. Друге, те, що Ну, Луцькспецкомунтранс, він собі робить щось, він намагається вийти в соціальні мережі, щось показувати свою діяльність, але насправді це має робитися на рівні цілого міста, а не тільки соцмереж. Тобто це має впровадитися прямо в дитячі садочки, в школи, в університети, тобто всюди має включитися. Я не знаю, чи це прям окремим предметом, чи просто додатковою якоюсь лекцією про те, взагалі, як правильно сортувати. Люди не сортують вірно. Досі дуже багато людей не розуміють, які взагалі матеріали є, скільки видів пластику є, як їх відрізнити, що з них переробляється, що не переробляється і так далі. Тобто це насправді дуже багато нюансів. Плюс сировина завжди має бути чиста. І зараз вони стикнулися з цим питанням, що люди привозять просто, от що привезли, відсортували, кинули, а вони це потім не можуть здати просто переробнику, тому що воно або брудне, або просто це не той матеріал, і їм вручну треба сидіти, відсортовувати знову. І це така дійсно подвійна неблагодарна робота, тому має дуже гарно проводитися на рівні цілого міста, в тому рахунку і навіть для бізнесів, і для інших, в принципі, ну, громадянин нашого міста, як вірно відбувається це сортування, щоб воно працювало. І ще нюанс, це вже, скажімо так, наслідок попередніх дій, до них нема довіри, тому що коли вони зробили вологу суху фракцію, насправді це було досить логічно, але мені здається, вони знову не донесли, чому важливо відсортовувати окремо вологу і суху фракцію. Вони тоді насправді забирали перший час ці баки порізно. Просто людям здавалося, що вони в одну машину грузять, але мокра фракція – це мали бути органічні відходи, органіка, те, що можна було би потім компостувати, а суха фракція – це все інше, типу папір, скло, метал, пластик. От, але не була проведена достатньо якісна робота інформаційна, відповідно, люди не зрозуміли, люди все рівно кидали все разом, відповідно, не було сенсу забирати це все окремо, тому і забиралося все разом. І люди почали тоді багато говорити, а що ж ми тоді сортуємо, якщо воно все рівно все в одну скидається, а воно саме тому і скидалось, бо люди, чесно кажучи, не сортували. І от таке замкнене коло, <laughs> яке потрібно було комусь розірвати і налагодити нормальну інформаційну кампанію. І на сьогоднішній день наша громадська організація зараз має два досить великі гранти, один з них європейський. Ми разом з нашою міською радою будемо 4 роки мінімум по цьому гранту працювати, розробляти саме цю правильну стратегію поводження з відходами, тобто налагодження цієї системи, можна так сказати, з нуля. І, можливо, воно все переробиться і запрацює трішки краще.
Пані Катерино, на от те, що Луцька міська рада, зокрема, запровадила ось ці напівпідземні сміттєві баки, бачимо, що дійсно є результат, що цей пластик, папір, він не літає по мікрорайонах нашого міста, все-таки зберігається десь там під землею, але з іншого боку, на вашу думку, чи можна за таких умов все-таки запровадити якраз якийсь роздільний збір цього сміття, саме якщо це будуть ось ці напівпідземні сміттєбаки?
Ці нові баки мені з сортуванням взагалі не дотичні, тобто це вирішення просто чистоти насправді і все. Якщо ми говоримо про сортування, це має запроваджуватися зовсім іншим методом. І я не знаю, чи ці баки є доцільні в цьому питанні. Туди хіба що можна просто загальне сміття тоді скидати, а відсортоване треба буде продумувати систему зовсім по-іншому.
Але водночас,
Бо на сортування таких баків треба наставляти значно більше.
але пані Катерино, мабуть, ви не раз це теж чули, що, так би мовити, ви одна, якщо ви навіть сортуєте, ви ж нічого не можете змінити в цьому плані. Що ви кажете таким людям, які от не або саме цим мотивують відмову від сортування?
Мені важко відповісти на це питання, я вже дуже давно не чула цієї фрази. Мені здається, що абсолютно всі вже розуміють, що це проблема і взагалі потрібно її якось вирішувати. Ну, принаймні, в моїй бульбашці таких питань вже давно ні в кого не виникає.
Але водночас теж цікаво почути вашу думку. От з 1 червня подорожчав вивіз сміття в Луцькій громаді. І, зокрема, знаємо, що, наприклад, мешканці сіл платять менше, мешканці міст платять більше, але водночас і ті, хто сортує, так, наприклад, як ви ж платите так само, як і ті, хто не сортує, то чи в цьому плані теж мала бути б якась диференціація, погоджуєтесь?
Ну, як я і кажу, це налаштовується зовсім іншим методом. По прикладу Європи, і там, де присутнє сортування, яке називається від дверей до дверей. Тоді воно є ефективним, і ти платиш рівно стільки, скільки ти виробив сміття, тому що там на кожен сміттєвий пакет є штрих-код саме з твоєю адресою, тому якщо ти щось неправильно посортував, фірма чудово знає, хто неправильно посортував, тобі особисто прийде цей штраф. В нас поки що цієї системи немає, тому якби тут важко сказати, як воно би тут могло в нас працювати, тому що тут потрібно, я ж кажу, міняти все просто з нуля.
Але чи можна таку систему у нас запровадити?
І починати робити це по-іншому. До прикладу скажу, можна ще додам.
Якщо я не помиляюся, наприклад, у Боратинській громаді є схожа ситуація.
А в Японії взагалі немає смітників на вулиці. Японія пішла таким методом, бо вона зрозуміла, що сортування на вулицях воно не працює, воно працює тільки тоді, коли людина приходить додому і вона може розсортувати по різним матеріалам. І в них там є кожному, грубо, напевно, сказати, ОСББ, як в нас, по прикладу, де є спеціальна комірка з фракціями, їх там більше 50, і людина приходить і розсортовує прям все дуже ідеально. І відповідно до кожного типу сміття потім приїжджає саме той підрядник, який спеціалізується ну, на цих відходах, він їх забирає і везе на переробку. От таким чином сортування працює. А так як в нас на сьогоднішній день, то ну, це таке. Це особисто вдома хто відсортував, а потім відвіз на якусь сортувальню, тим більше, що в Луцьку їх не одна, якщо так бути, чистий Луцьк – це від Луцькспецкомунтрансу, але є ще і приватні різні сортувальні, які теж приймають там скло, метал, папір, як мінімум, плівку і петпляшку, це один з видів пластиків, тому можна відсортувати туди, але це потрібно в себе вдома відсортувати, не виносити на вулицю, в себе в квартирі зберігати, як я роблю, а потім я це відвожу і здаю туди конкретно от по цим пунктам. Тоді воно так працює.
Ну, але за вивіз сміття ви платите так само, як і ті, хто цього не робить, так?
Ну так. <laughs> Поки що іншої системи не продумано, тому як є.
Чи не ображає вас це? Чи це справедливо, на вашу думку?
Ну, мені здається, що це не настільки вже велика для мене особисто ціна, щоб я там за нею боролася. Якщо це дійсно буде дуже висока ціна для нашої сім'ї, я думаю, тоді ми з чоловіком почнемо щось думати. А поки що, <laughs> ну, платимо і платимо. Ми все рівно викидаємо, в нас є загальне сміття, просто що ми виносимо його там. От позаминулого року нам вдалося 2 рази в рік тільки винести відро, викинути. Минулого року трішки ми збільшили наші відходи, вийшло 5 чи 6 разів. Тому все рівно ми його викидаємо. Просто що значно рідше.
Тобто 5 чи 6 разів на рік, так? Чи правильно ми розуміємо?
Так. Угу.
Неймовірно. Але ще хотів би дізнатися, знаємо, що ваша громадська організація проводить опитування, то цікаво, що це за опитування і що ви хотіли би ним дізнатися, і чи вплине це дійсно, зокрема, на вирішення питання сміття в нашій громаді.
Так, до речі, це опитування стосується цього гранту, який ми зараз з міською радою будемо працювати. І опитування в нас поділено на 4 групи стейкхолдерів, якщо <laughs> це не дуже важке слово. Я не знаю, як простіше це сказати. Ну, типу, на різних типів мешканців міста.
Респондентів, так?
Так, одні – це просто мешканці міста, інші – це власники бізнесу, які приймають рішення на рівні власника бізнесу, відповідно, там трішки інші питання. Окремо в нас є для наших ОМС, і також окремо ще є для навчальних закладів. Ми вирішили, що це трішки різні групи, і там потрібно задати певні уточнюючі питання, саме виходячи з їхньої специфіки роботи. І, власне, ці 4 анкетки зараз в нас вони доступні на... У нас нема сайту, тому у нас в соціальних мережах Facebook і Instagram. Будемо дуже вдячні, якщо подивитеся, перейдете, можна трішки прорекламую, на сторінку «Нуль відходів Луцьк» і знайдете цю публікацію, вона буквально десь недавно опублікована, і пройдете це опитування, тому що це допоможе нам зібрати цей аудит і прийняти правильні рішення при виборі стратегії поводження з відходами в нашому місті.
Пані Катерино, але ви згадали про те, що міська рада теж долучається до вашого проєкту. Чи можете трішки відкрити деталі, яким чином, чи це безпосередньо Луцькспецкомунтранс, це як комунальне підприємство, чи це депутати міської ради, чи хто це?
Саме найбільше туди буде включений відділ екології, але в нас буде створена...
Екології. Угу.
Ми тільки-тільки почали роботу, тому що ми його тільки в травні виграли. Тобто ще нас 4 роки цей грант буде тривати, тому насправді ми тільки-тільки на початку, і ми ще налагоджуємо систему взагалі роботи між собою, і я думаю, що з часом буде більше інформації про це. Буде створена робоча група, куди будуть входити і інші люди, які, в принципі, відповідають за поводження з відходами в Луцьку, той самий Луцькспецкомунтранс, просто що зараз цю роботу більше налагоджує саме наша громадська організація відділ екології. Але там будуть дотичні і інші відділи при міській раді, і, в принципі, інші стейкхолдери, які теж можуть додати якихось хороших рішень в цьому питанні.
То цікаво, за результатами цього гранту, та через 4 роки, які цілі мають бути досягнуті і вашою громадською організацією, і Луцькою міською радою, і що ви для себе будете вважати, наприклад, перемогою?
<laughs> Ну, у мене планка висока, але я її, напевно, зараз трішки опущу і скажу, просто класно, якщо ми хоча б отримаємо якісь цифри взагалі по відходам, бо на сьогоднішній день справжніх таких їх немає. Це вже класно. І друге, це якщо ми зможемо реалізувати хоча б один якийсь проект в місті, просто що він може бути різний. Виходячи, знову-таки, з аналізу, ми будемо розуміти, що більш актуально реалізувати. Зараз дуже важко сказати просто, що буде в кінці, тому що ми ще навіть не придумали, <laughs> який проект це має бути.
А ви от згадали про кількість відходів, то що ви маєте на увазі? Чи це має загальна бути кількість, вага, чи що, чи це по якихось фракціях, як це ви хочете порахувати чи оцінити?
І те, і те.
Тож, дякуємо.
Має бути і по фракціям, і зважено по кілограмам, і, ну, хоча б приблизно розуміти. Ми колись, до речі, наша громадська організація у 2021 році проводила бренд-аудит. Ми прийшли в ОСББ на Липинського і перевертали їхній 100-літровий смітник і розбирали. Ми тоді потратили 4 години на те, щоб розібрати 100 літрів сміття, розсортувати це і зважити, і вивести ще, які там бренди найчастіше трапляються. Тому що, до речі, це відкрило нові знання, що, виявляється, деякі бренди належать все рівно одній компанії. Тобто ми бачимо ніби різні назви, але по факту гроші йдуть в одну організацію. І це дуже цікаво, тому що насправді таких організацій виявилося в світі всього там буквально 12 чи 15. По факту все йде <laughs> в один гаманець. Просто ми думаємо, що купуємо різне, і тому дуже важливо підтримувати саме локальних виробників, тих, яких ми знаємо, впевнені, щоб гроші лишалися тут на місці. Це так, було прев'ю. <laughs> І ми, коли розсортували те сміття, ми побачили, що 43% це була органіка, майже половина відра. В принципі, ми до цього, ми це і думали, що воно так і є, ми здогадувалися, але цифри показали, що це дійсно так. Скла, металу було найменше, його практично там дуже маленький відсоток був, не пам'ятаю зараз скільки. Дуже багато було саме небезпечних медичних відходів, тому що, як виявилося, в цьому ОСББ було три, є навіть досі, здається, три медичних заклади, і вони викидають своє сміття в загальну урну. Хоча по закону України їхнє сміття відноситься до категорії небезпечних, і воно має утилізувати, вони мають підписувати договір з спеціальними фірмами, які займаються правильною утилізацією сміття, тобто спалюють його і, відповідно, віддавати його їм. Але є нюанс, в Луцьку такого підприємства немає. Я знаю найближче в Рівному, і вони раз в місяць приїжджають в Луцьк і забирають ці небезпечні відходи у тих, хто підписав з ними договір. Але це далеко не всі медичні заклади. І наш дослід показав, що 20 майже кілограм – це були медичні відходи. Це за один день <laughs> результат. Ну, то таке. І тому, коли ти аналізуєш те, що вже по факту утворилось, ти можеш розуміти, що взагалі в тебе є, в яких пропорціях, і приймати, відповідно, кращі рішення по поводженню з цими відходами.